Управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради пропонує реорганізувати пологові будинки номер один і номер два шляхом їхнього приєднання до міських лікарень першої та третьої відповідно. Така пропозиція наразі проходить обговорення на депутатських комісіях. Інші подробиці далі в сюжеті.
Питання реорганізації пологових будинків розглянули на засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. В управлінні комунального майна міської ради заявляють, що метою об'єднання закладів охорони здоров'я є їхня оптимізація.
Пологовий будинок номер один це і номер два – це специфічні вузькопрофільні медичні заклади, основним джерелом яких є фінансування з оплата за пролікований випадок, тобто за пологи з ен ес зе у. На сьогодні з об'єктивних причин спостерігається стала тенденція зменшення кількості пацієнтів. Тому, проаналізувавши дану ситуацію, управління охорони здоров'я вийшло з пропозицією припинити підприємство Миколаївської міської ради пологовий будинок номер один шляхом реорганізації, приєднавши його до міської лікарні номер один. Аналогічна ситуація сталася і по пологовому будинку номер два, тільки різниця в тому, що він приєднується до міської лікарні номер три, в якої на сьогодні також воно платоспроможне.
Представниця управління переконана, що подібна реорганізація покращить фінансове становище пологових будинків і збереже кваліфікованих спеціалістів.
Управління охорони здоров'я запевняє, що лікарський склад не буде звільнений і не буде скорочений, а адміністративно-господарський персонал буде переведений в інші медичні заклади і збережеться їх заробітна плата і все, що повинно бути на цьому підприємстві.
Заступник начальника управління охорони здоров'я Віктор Фаюк додав, що дане питання опрацьовували на основі подібного досвіду Вінниці, Львова та Запоріжжя.
Спочатку цих три міста зробили об'єднання пологових будинків і зробили об'єднання пологових будинків в Вінниці чотири, у Львові п'ять, сім у Запоріжжі. На сьогоднішній день іде реформування спроможної мережі. Тобто є надкластерні заклади, кластерні заклади, і якраз ці дві лікарні, перша і третя, будуть кластерними закладами. Тобто в своєму е, составі вони повинні мати е, пологові будинки або пологові відділення.
Члени комісії підтримали даний проєкт і запропонували його на розгляд найближчої сесії міської ради. Вона має відбутися вже в понеділок. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».